Чому ваша сила і наскільки ви нею зараз користуєтеся? Дружочок допомагає. У вас є обідка на свою силу. Ви її не помічаєте. Ви не помічаєте і не признаєте те, що ви робите. У вас підвищий стан в цьому плані через те, що вона не відповідає вашим уявленням. Тобто ви живете, робите якусь роботу, берете якусь участь в тих чи інших процесах, в соціумі. Ви є. Але поміж того всього, що ви робите, немає якихось суперзначних результатів, щоби для вашого мозку було проінформовано, що ось, ось це вона, ось ем, саме ти досягла якоїсь вершини, прям якийсь успішний успіх. І тут про задерту планку. Хтось вам цю планку задер, хтось вам цього колика в голову вбив, і ви, бляха-муха, страждаєте. Зараз показано, що йде робота, ви користуєтеся нею зовсім не на тому рівні, щоби признати її і признати себе, тому що то або важко, то або, типу, таке якесь відчуття всліпу йти, то або дуже повільно. Тут обідка, типу, що я така щира, я така відкрита, я така наповнена, я така чутлива, ну все ж би вже мало бути, все ж би вже мало бути. Задвинута в якийсь, тут показано скляний простір, но мені показано зараз. Картинка іде як сфера. Ви все бачите, але ви не можете просмакувати і доторкнутися. І вам приходиться якось тішити себе чимось, бо ми не можемо бути хронічно незадоволені, тому що то можна заслабнути. Чому ж ваша сила? Ваша сила взагалі така порогова. Це якийсь ще початковий рівень розпаковки. Дальше, коли ви зануритесь в глибину, коли ви підете на глибші шари психіки, підсвідомості, по готовності прийняття, по готовності проводити ці енергії, тому що це зовсім не ха-ха-хі-хі. У вас потенціал Такої порогової, трансформаційної, такого відкривача, відкривати нові двері, долати труднощі, бути таким першовідкривателем, прямо трансформатором, перемінювати одне на друге.
Але ви поки, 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 поки.
Не вірились, типу відпустили, а буде, що буде, все якось трудно, все закрито, нічого не йде, мені перекрито в ту сторону йти. А, типу, хай буде якось, хай просто йде своїм ходом. Сум такий іде трошечки на рівні душі. Тому що як людині вам конфлікт проживати ці всі історії, бо це важко справді, це болюче, це хвилююче. Якщо ви будете йти тою дорогою, ви будете виходити з позиції жертви, у вас в житті будуть налагоджуватися фінанси, ви будете набувати певної форми, певної структури, певного образу. Ви наче підніметеся над тими всіма процесами і справді увійдете в ту міць, щоб розуміти, що ви тут керуєте, що ви володієте тим ресурсом, що ви чуть не володієте світом. Ха. Ну, щоб це втримати, ви реально маєте пройти шлях. Яке послання ваша сила вам передає на зараз? Щоб ви продовжували шлях. Так, у вас буде відчуття, що це в сліпоту. Так, це наче в пустелі шукати джерело води. Так, не всі двері будуть відкриті, а точніше доведеться біблійська картинка з того, як мироносиці прийшли і камінь віддвигати. Поняли про Ісуса Христа? Камінь той віддвигати величезний. І на вашому шляху будуть вибори дані. В ту сторону піти, чи в ту. І треба буде приймати швидко рішення. І в кінцевому результаті, коли ви станете на цей шлях, то неважливо уже по суті, так глобально, які будуть ці рішення. Важливо буде їх швидко приймати і відправлятися по тому напрямку. Не сидіти вибирати, торгуватися, оце такі якісь складні вибори. Типу, тут така штука, як має бути все мобільно.
Безкінечні вибори. До чого ви на фініші станом на сьогодні, що вам треба знати, маєте дійти? Ви маєте зав'язати своїми апатичними станами, з такими хворобливими, коли на вас така якась чи пелена находить, чи ви реально відчуваєте, що тут така думка, тут така, тут така, от воно вас пригнічує, при, придушує, примушує, ти не така, ти не то, ти якась маєш бути якась, якась, якась. Це коли ви маєте вже якийсь певний рівень усвідомленості. А ще каже, що тут поможе вам якась жінка. Можливо, якщо ви в християнському егрегорі, то ви можете ще молитися. Але тут може бути і друга богиня, якщо ви вже до цього готові. Бачите, я якось так акуратно, акуратно про це говорю, так, так дуже хочеться ніби щось сказати, але і не до кінця сказати. Так акуратно доторкаюся, щоб не зірвати вам дашок. Того, що, знаєте, тут ще ви ніби самі маєте до цього дійти. Мали б дійти, але поки не дійшли, але ви уже явно переросли ті обставини, той побут, ту реалізацію, то проявлення, яке є станом на сьогодні. І це для вас, ну, не те, щоби попередження. Ви катаєтеся по одному і тому самому колу одного і того самого. Типу, може, пора змінити пластинку. <laughs> Змінити пластинку. Не хочу. Дари світу не хочу. А що ви хочете? І я хочу продовжувати малювати собі якісь плани, придумувати собі якісь казкові історії, вимріювати, винадіювати. Тільки не в реалі. В реалі дуже страшно. В реалі не вдається, в реалі невдачі, в реалі треба долати супротиви, розв'язувати проблеми, будувати відносини, вступати в контакти, будувати відносини і контакти по-новому. Не по-старому, по-новому. А зараз нових правил ніхто нікому не оголошував, тому що хизи, які нові правила по цих енергіях, які йдуть, ви мусите самі їх напрацювати, напрацювати разом з ними битійну масу по-російськи.
Типу, ви маєте напрацювати певний рівень. Якщо ви потім звернете туди, не туди, понизите планку, ви знов втратите ті права, і вам треба буде напрацьовувати. Подивіться, з'єднатися з часом, актуалізуватися, вийти з спостережливої позиції. Що вам допоможе? Обнулення, новий початок, відкриття нових дверей, ступлення на нові дороги. Можливо, вони не зовсім нові, ви вже ними пробували йти, але ви нікуди не дійшли по факту. Знаєте, типу, ви маєте стати на цю дорогу, продовжити рух, маєте дійти до якогось переломного етапу, щоб не вас переламало, а ви внутрішню трансформацію перейшли на новий той етап, щоб у вас якесь відбулося признання, визнання, в тому числі і навіть прийняття родової сили. Так що хватить заглядати туди-сюди, зробіть крок, внесіть ясність, зверніться до співзвучного для вас спеціаліста. Замовте розклад того спеціаліста. Дозвольте собі перейти поріг власної гордині і дізнатися якусь правду про себе, внести якусь ясність, піти і попробувати новий досвід, інтегрувати той новий досвід, зробити якесь пропрацювання, сколихнути, себе здвинути з чогось, налаштуватися перед тим, що так, я дозволяю собі продовжувати йти далі. Хай цей розклад піде вам на благо, коли ви хочете особисто розібратися в своїй ситуації. Перш за все, маєте готовність прийняти, можливо, незручну якусь правду, у вас є жага, то буду рада вас бачити на консультації. Підписуйтеся, лайкайте, якщо вам подобається. Це дуже важливо для того, щоб YouTube признав моє відео як законне для тих співзвучних людей, яким також буде цікаво цей напрямок розвитку свого духу і роботи над волею. Гарного часу, моменту перебування. З вами була Наталія Квітнева, неопсихолог і сучасна чарівниця.